Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо віднімати одноцифрові числа від числа 15 з переходом через десяток. Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити і запишіть сьогоднішнє число 15 січня, класна робота. Потім виконайте хвилинку каліграфії. Запишіть число 15. А наступне завдання – маєте записати числа в порядку спадання. Пригадайте, як це правильно зробити. Так, правильно, ми пишемо від найбільшого числа до найменшого. Отже, серед цих чисел найбільше є, так, правильно, 79, бо в ньому 7 десятків. Далі число 40, бо має 4 десятки. Наступне 36. Далі 24. А потім продовжуйте самостійно. Натисніть на паузу і зробіть ці завдання. А ми продовжуємо працювати. Математичний диктант. Записуйте тільки результати дій. Перше завдання математичного диктанту. До 5 додати різницю чисел 6 і 2. Пригадайте, що різницю чисел ми беремо в дужки, так? А перша дія у нас виконується саме в дужках. Отже, від 6 відняти 2 буде 4, а потім до 5 додати 4. Результат запишіть самостійно. 5 додати 4. Далі. Від 12 відняти різницю чисел 5 і 3. Знов таки, від 5 спочатку віднімаємо 3, бо перша дія виконується в дужках. А потім від 12 віднімете результат, який отримали. Отже, 12 відняти 2 буде, запишіть, будь ласка. Далі 12 зменшити на 3. Чому дорівнює, запишіть зошит. Наступне 9 збільшити на 5. І знайдіть різницю чисел 14 і 6. Натисніть, будь ласка, на паузу і зробіть ці завдання в зошиті.
А ми продовжуємо працювати над темою уроку. Перш ніж почати розглядати віднімання від числа 15, давайте пригадаємо, на які менші числа можна розкласти число 6. 6 – це 5 і 1. 7 – це 5 і 2. 8 – це можна розкласти на 5 і 3, а число 9 розкладаємо на 5 і 4. А тепер переходимо до теми. Ви вже знаєте, щоб відняти від чисел 15, 14, так, 13, ми маємо розкласти одноцифрове число на два зручних доданки. Так як ми сьогодні віднімаємо від числа 15, ви вже здогадалися, ми маємо розкладати обов'язково на 5 і те, що залишається. В даному випадку 6 розкладаємо на 5 і 1. Чому саме, ви скажете, на 5 і 1, а не на 3 і 3? А тому що нам буде зручно від 15 відняти спочатку 5 одиниць, бо число 15 складається з одного десятка і 5 одиниць. Отже, коли ми від 15 віднімаємо 5, ми отримуємо 10, а потім від 10 віднімаємо 1, і це буде дорівнювати 9. Запам'ятайте, коли ми віднімаємо від 15, ми розкладаємо на 5, число розкладаємо на 5 одиниць і те, що залишається. Наступний, другий приклад, 15 відняти 7. Знов таки 7 розкладаємо на 5 і 2. Отже, від 15 віднімаємо 5 одиниць, буде 10, а потім від 10 віднімаємо 2 і дістанемо число 8. Від 15 віднімаємо 8. 8 розкладаємо на дві частинки 5 і 3. Від 15 віднімаємо 5, дістанемо 10, а від 10 відняти 3 вже буде 7. І останній приклад. 15 мінус 9. Від 15 віднімаємо спочатку 5 одиниць, отримаємо 10, а потім 10 відняти 4 дорівнює 6. Можете зупинити відео і ще раз розглянути, як правильно віднімати від числа 15. Ну а ми продовжуємо далі. Опрацьовуємо завдання в вашому підручнику на сторінці 105.
Другий номер. Обчисліть за зразком. Ви бачите зразок в верхній рамочці. 15 відняти 6. Вони 6 розклали на 5 і 1. Коли від 15 відняли 5, отримали 10, потім від 10 відняли 1, дістали число 9. Ви маєте самостійно записати ці три приклади. Запишіть в зошит приклади номер 2 і наступний 15 відняти 7. Отже, число 7 ми розкладаємо на 5 і 2. 15 відняти 5. Можна не записувати, бачите, як вони зробили, ми усно порахували. 15 відняти 5 буде, так, правильно, 10, а потім від 10 відняли 2. І отримали, так, 8. Наступний приклад. 15 відняти 8. 8 розклали на 5 і 3. Усно 15 відняти 5 буде 10. І 10 відняти 3 буде 10 відняти 3 буде, так, 7. І останнє 15 відняти 9. Тепер зупиніть відео і попрацюйте в зошитах, виконуючи цей номер. Ну, а ми продовжимо далі. Номер 3. Обчисли різниці і зробити треба перевірку дію додавання. Так, перший приклад. 14 відняти 6. Як ми віднімаємо від числа 14? Правильно, 6 розкладаємо на 4 і 2. 14 відняти 4 буде скільки? 10. І 10 відняти 2 дорівнює. Так, 10 відняти 2 дорівнює 8. Як робимо перевірку дію додавання? Ми маємо до різниці, а це число 8, так, додати від'ємник 6. Отже, 8 плюс 6, давайте порахуємо. 8 плюс 6, так? 6 розкладаємо на 2 і 4. 8 додати 2 – 10 і 4 – 14. Отже, приклад розв'язали правильно. Далі хочу звернути вашу увагу на третій приклад. 34 відняти 21. Пригадуйте цей спосіб віднімання. Десятки віднімаємо від десятків, одиниці віднімаємо від одиниць. Отже, 3 десятки відняти 2 десятки. Дістанемо скільки 3 мінус 2? Так, правильно, 3 мінус 2 дорівнює 1. 1 десяток.
Далі 4 одиниці. Відняти 1 одиницю буде так, 3. Дістали число 13. Робимо перевірку дії віднімання, дії додавання. До різниці 13 додаємо від'ємник 21, і це дорівнює чому? 1 десяток плюс 2 десятка буде 3, і 3 одиниці плюс 1 одиниця буде 4. Дістали число 34. Наступні, це буде другий приклад 13 відняти 4, і четвертий приклад 67 відняти 43. Розв'яжіть, будь ласка, самостійно за цим зразком в зошиті. Отже, можете зупинити відео і попрацювати над цим номером. А ми продовжуємо наш урок. І переходимо до розв'язання задачі. Задача номер 4 на сторінці 106. У чайник помістилося 15 склянок води. Після того, як мама використала трохи води, у чайнику залишилося 9 склянок води. І запитання, скільки склянок води використала мама? І так, про що йдеться в цій задачі? Про склянки з водою. Що відомо? А відомо нам, що помістилося в чайник 15 склянок, тобто 15 склянок помістилося. Потім шукайте числове дане 9 склянок і слово поруч з ними залишилося. Залишилося 9 склянок. Далі, ще що відомо, що мама використала воду. Скільки та там склянок вона використала? Відомо, скільки вона використала води? Ні, невідомо. Немає ніяких числових даних. І ми маємо знайти, скільки ж склянок води вона ж таки використала. Які головні слова беремо до короткого запису? Ну, по-перше, ви побачили, залишилося, використала. У нас тут слово дане помістилося, але ми можемо взяти нам вже приємне було. І записуємо в ваш зошит. Задача номер 4. Коротка умова. Було 15 склянок, використала невідомо скільки склянок і залишилося 9 склянок. Натисніть на паузу і запишіть задачу в зошит.
А ми продовжуємо далі з вами розв'язувати цю задачу. Можна розв'язати її, уявивши собі ситуацію, а можна звернувшись до правила. Подивіться, будь ласка, у нас відомо було 15, використала, який знак ставимо? Мінус, якесь невідоме число, і дорівнює залишилося 9. Ми можемо як рівняння таке невеличке скласти. 15 мінус, знак питання невідомо, дорівнює 9. А потім пригадати, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник і різниця. А ще в другому, якому там першому класі ми вчили, як знайти невідомий від'ємник. Треба що зробити? Від зменшуваного відняти різницю. Отже, ця задача розв'язується таким чином. Від 15 віднімаємо 9. Кому складно, можна собі по-іншому уявити ситуацію. Ось у вас є 15 склянок, так? Так. Коли ви від них якусь частинку забираєте, у вас залишається 9. Як знайти ту частинку, яку ви забрали? Правильно, ви від всього, від 9, віднімаєте відому часть 9 і дістанете невідому частинку. Записуєте в зошитах дію від 15 віднімаємо 9. Від зменшеного віднімаємо різницю. Дістанемо невідомий від'ємник. 15 відняти 9. Пригадайте, на які числа розкладаємо 9. Так, на 5 і 4. Ось тут вам знадобиться знання складу чисел. 9 – це 5 і 4. Запам'ятайте, хто ще цього не вивчив. Далі. 15 віднімаємо 5 буде 10, а 10 відняти 4. Так, правильно, 10 відняти 4 – це дорівнює 6. В дужках записуємо. Ну, якщо ми від склянок віднімали склянки, то мають бути склянки. Так? Склянок скорочуємо до голосного, дужку закрили. Ну і наша відповідь. Скільки ми склянок води використали? Так, правильно, 6 склянок використали. Тепер зупиніть відео і попрацюйте в своїх зошитах. А ми продовжуємо. Приклади номер 6. Це письмове завдання. Треба просто розв'язати ці приклади, але зверніть увагу, деякі вирази мають дужки. Так? А перша дія виконується правильно, в дужках. Отже, будьте уважні при розв'язанні цих виразів.
Так, починаємо з першого. 15 відняти 6 і додати 3. Спочатку ми від 15 віднімаємо 6. 6 розкладаємо на два числа. 5 і 1. 15 відняти 5 буде 10, і 10 відняти 1 дорівнює, так, 9. До 9 додаємо 3. Ви знаєте, як правильно додавати, знов-таки від трійки забираємо одиничку, щоб доповнити 9 до 10, і у нас залишається 12. А наступний вираз. Дія виконується в дужках. Отже, 6 додати 3 буде 9, і 15 відняти 9. Як правильно дев'ятку віднімаємо від 15? Розкладаємо на дві частинки. 9 – це 5 і 4. Отже, 15 відняти 5 буде 10, і 10 відняти 4 дорівнює 6. Бачите, результати вже різні. Хоча приклад так, вирази складаються з однакових чисел. Але з-за того, що другий має дужки, а першу дію ми розв'язали в дужках, так, і вже отримали різні результати. Наступний вираз. 78 відняти 30. Так? Пригадуємо. 7 десятків відняти 3 десятки буде 4. 8 відняти 0 залишається 8. Тобто ми отримали число 48. Потім від 48 віднімаємо 20. 40 відняти 20 буде 20, а 8 одиниць так і залишається. 28. Далі вираз наступний має дужки, а перша дія виконується в дужках. Знаходимо різницю чисел 30 і 20. 3 десятки мінус 2 буде 10. Це легко, так? Потім від 78 віднімаємо 10. 70 відняти 10 буде 60, а 8 одиниць так і залишається. 68. І знову ви бачите, що результати різні. А ось оцей вирази, два останніх, ви розв'яжете самостійно. Пригадайте так? Самостійно. Зупиніть відео і попрацюйте.
А ми продовжуємо. Цю задачку ми розв'яжемо з вами усно, тому працюйте, будь ласка, уважно. Записувати її в зошит не потрібно. Задачу спочатку треба скласти. Зверніть увагу на малюнок. Він допоможе, щоб скласти умову задачі. Так, що ми бачимо? Стоїть вазочка, і в неї вже є троянди. Вони різного кольору. Є червоні троянди, скільки їх порахуйте у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять червоних троянд і 4 жовтих. Отже, ми можемо скласти таку задачу, що у вазі було 5 червоних троянд і 4 жовті троянди. Потім до вази поклали, бачите, рукою покладаю до вази, ще 2 троянди. І отже, ми маємо знайти, скільки троянд стало у вазі. Складаємо короткий запис. Було 5 троянд і 4 троянди, поклали 2 троянди, стало невідомо. Цю задачу нам пропонують розв'язати двома способами. Перший спосіб. До 5 маємо. Спочатку ми маємо дізнатися, скільки всього троянд було у вазі. Так? Якщо нам відомо, що 5 і 4, то ми можемо дізнатися, скільки ж всього було. Яким чином? 5 додати 4. Вже порахували, мабуть, так? 5 додати 4 буде 9. Ну, якщо ми троянди додавали до троянд, то буде 9 троянд. Ух ти. Так, не нажала Shift. 9 троянд. В поясненні можемо записати, що ми знайшли, додавши до 5 4. Так, це скільки було. А далі відомо нам, що в вазі було всього 9 троянд, і ми до 9 додаємо, тому що поклали 2, тобто до 9 додати 2 буде, так, скільки? 11. 9 плюс 2, пам'ятаєте, так? Забираємо від двійки одну одиничку, щоб доповнити до 10, і залишається 11. В дужках записуємо троянд. Раніше ми не пишемо цю задачу, ми усно розв'язуємо. Так, це був перший спосіб. Спочатку ми знаходили, скільки було всього у вазі, потім додаємо те, що поклали. Як можна по-іншому? А по-іншому у вас є запитання в підручничку. Так, такий невеличкий план розв'язання. Перше, ви бачите, скільки жовтих троянд стане у вазі? Скільки жовтих троянд стане у вазі? А потім скільки всього троянд стане у вазі? Так, скільки у нас було троянд жовтих? Раз, два, три, чотири. 4 троянди, так, було у вазі. 4 троянди.
Записуємо 4. Потім що відомо, що поклали скільки? Так, дві жовті троянди, саме жовтого кольору. Поклали 2. 4 плюс 2 буде 6 троянд. Так, 6 троянд. Це яких? В поясненні, що ми запишемо? Жовтих стане жовтих. Стане жовтих. Далі. Жовті ми знайшли, їх було 6 стане, коли додаємо 2. Скільки ж всього троянд буде в вазі? Ми що робимо? До 6 жовтих додаємо червоні. А скільки у нас червоних? 5. І це дорівнює 6 плюс 5. Ну, якщо 5 плюс 5 – 10, то 6 плюс 5 у нас буде 11 троянд. Це скільки їх всього. Якщо питання, скільки всього троянд стане, то буде яка відповідь? Всього 11 троянд стане у вазі. Все, задачу ми розв'язали. Записувати її не потрібно, зробимо її усно. А наступна остання письмова задача на сьогодні. Читаємо умову. На морському березі грілося 15 черепашок. 4 маленькі і 3 великі черепашки пішли плавати. Скільки черепашок залишилося грітися на березі? Ми маємо розв'язати цю задачу, склавши вираз за схемкою. Схемку ви побачили, це така невеличка підказка вам. А спочатку давайте складемо умову. Що нам відомо? Що грілося 15 черепашок на березі, так? Ми замінюємо словом вже відоме нам було 15 черепашок. Далі 4 і 3 пішли. 4 і 3 черепашки пішли плавати.
І маємо знайти, скільки ж залишилося гритися черепашок. Записуєте задача номер 8 в зошит і коротку умову. Було 15 черепашок, пішли 4 і 3 черепашки, залишилося невідомо черепашок. Рішення зробите самостійно. У вас є підказочка, ось ця схемка виразу. Тобто ви маєте що? Підставити в клітинки, в порожні клітинки, числа з умови задачі. Якщо у нас було 15, так, 15, потім пішли, ми ставимо знак мінус, а те, що пішли, 4 і 3 береться в дужки, так, і розв'язується додаванням. Порахуєте все і запишете в зошит. На цьому все. Дякую. До нових зустрічей!